Мы з вами тоже всі ті діти Божі, котрі нині во Христі Ісусі получили розпростертость. Мы стали, маєме свою віруючих осанку. Мы видиме впереді, не так, як скорчена, котра лиш дивилася під ноги, і всі люди думали, што вона якась противна, якась безобразна. Но одного разу Господь ісціляє її, і вона відкривається, і всі ахнули, яка вона красива жінка, яка приятна, яка там гарна посмішка, яка постать. А мы думали. Іногда люди собі дивляться на других людей та думають, якый то чоловік, і приписують му. Но реальноє лице знає Бог. А потому так нам важно не быти лицемерами, лице другоє міряти, як начальник синагогы, а подивитися на своє лице, похожоє на святых, или, може быти, іскривленоє лице, да іскривленый сам. В сьому світі мы видиме многых людей, багатых, оліґархів, а они скорчені. Скорчені настілько, што кроме своєї глины, землі, они нич не видять. Православным християнам то всьо зразу видно. То сообщество скорченых, особо голодных, особо багатых, особо озлобленых. І к великій нашій скорби в Україні скорчені люди організовали ненависть до церкви, і такі скорчені выгадують проти церкви различні казкы, небылиці, а всякі гріхы. І, може быти, ще й фінансують таку діяльність. В отвіт, што нам скажеме мы, розпростерті, всім грішникам, скорченых гріхом? Мы відповідаєме: Господь розпростер нас, щоб видіти Царство Божіє, фініш упереді. Господь нас веде тым путём, котрым святі отці протоптали, уже тепер тропіночка йде. Мы йдемо тым путём, з котрым можна безошибочно попасти у Царство Божіє. Каже Павел, посланник Ефесянам, 6 глава: «Облекіться», у ці облик наш, «облекіться во всє оружіє Божоє». Якоє? Обы сте могли стати проти дьявола, проти його сатанськых сил, бо наша война, наша брань не проти крови і плоти, то єсть не проти земных людей, но проти начальств, проти властей, мироправителей тьмы віка сього, сатанського міра, проти духов злобы поднебесных, ненавидящих всьо церковноє і святоє. Ну, а для сього, каже Павел, абы вам стати як воїнами у день злый, припояшіть чресла ваші, отсюда наше слово через, пояс, чресла ваші істиною, Облекшися у броню праведности, одіньте ноги у готовность благовістовати мир, а майбільше возьміть щит. Обично чоловік бере в ліву руку щит, щит віры, котрым вы зможете угасити розкалені сатанінські стрілы. Які стрілы? Мысленні. Самі мыслі, наші думкы не являються гріхом до тих пір, пока мы їх не пустиме в себе і воно нас заразить. А потому православні християни беруть щит віры і одсікають все, што приходить. Одсіче: не моє, не хочу, противно. А дальше шльом возьміть на голову, шльом спасенія, а в праву руку меч духовный, котрый є Слово Божіє. Вот якоє наше оружіє. Меч і Слово Божіє, і духовні наші огражденія роблять нас придатными сопротивлятися сатанінськым ділам. Лиш такыми будучи воїнами, мы туй перемагаєме всі брехні сього світа, ну а в вічности віриме, по милости Божій будеме і наслідниками вічного Царства Божого. Амінь.